Покажу, як ми вакцинуємо кроликів. Вакцина Песторін Мормікс. От. Шкіру треба натягнути. І вколоти під шкіру кролику. Наступна. Під шкіру по 1 міліграму. Зараз цю вакцинуємо. Зараз її вакцинуємо, бо на неї вже не вистачає вакцини. От. <clears throat> Має бути 1 мілілітр. Назву я казав вже. Вже не пам'ятаю, як вона називається. Ним перший раз вакциную. Ну, казали, що дієво. От. Це молода кроличка, її ще не вакциновували ні разу. Там тих вакциновували вже декілька разів. Це полтавське срібло. От, їй треба під шкіру натягнути отут шкіру. Отут, ну, отак. Натягнути і під шкіру. Бажано не в м'ясо попасти і бажано не промазати, не проткнути шкіру насквозь, бо якщо, ну, можна насквозь проткнути і все вилиється просто, ну, на вітер, можна сказати. Ну, на шерсті вилиється, і з того толку не буде. Таке вже було. Ми вакцинували. Було таке, що промазували, але їх треба общупати, чи нема тут мокрого. Якщо є, то це значить, що вилилось. Ну, до того, як ви колите. Якщо до того, як ви колите, воно є мокре, то це, ну, десь намочилося. А якщо після того, ну, коротше, до того, як ви її колите, ну, до того, як ви її колите, не має бути там мокрого.
<clears throat> Ну, типу, я маю на увазі, якщо зі шприца витекло щось мокре. Зауважте. Ну, от, ви вкололи, проткнули і промазали, типу, шкіру там. Не під шкіру їй пішло, а на шерсть. От, тоді на вітер піде все. Вона вже хоче тікати. Але її треба провакцинувати. От, довакцинували. Тепер назад її вертаю. Ну от, всім пока, пока.